Зберегти смак вина і шампанського як можна довше. От дивіться, нам надарували отаку кількість е, вина, там шампанського на цей Новий рік багато від кого. Це ми не п'ємо, якщо що. Да. Тому я пішов, купив, коротше, ось таку штучку. Дивіться, ось о, покажу вам на прикладі е, в- вина, яке було. Оце це ми вино, Саша п'є його вже другий тиждень. Дивіться.
Я з тобою його, кстати, пила.
Слухай. Чуєте? Дивіться, ось така ось резинова пробка. Зачиняєш її. Потім одіваєш такий ось насос і викачуєш звідти все повітря. Так як там повітря нема, ваше вино залишає свої смакові властивості як можна дольше. Кажуть, що потрібно откачати, поки, коротше, не стане важко. Я не знаю, я качаю, поки не надоїсть, коротше. Ось, відкачали і все, і вино у вас закрите і немає всередині кисню. Немає кисню, значить, не портиться. Аж ось, дивись, ще одна така запасна є.
А покажи ще для шампанського.
Оце коштує сто шістдесят гривень, дві пробочки разом з насосом. А для шампанського ми взяли ось таку ось штуку, але ще ні разу її не одягали. Це пробка для ш- шампанського спеціально. Коротше, да.
Це якщо ви цілу не випиваєте бутилочку, закриваєте в холодильник.
Пробочкою закрили, теж щось сто вісімдесят гривень ця пробка, але бачите, а, я так розумію, що вона зараз.